Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Анна Комарова, журналістка, керівниця комунікаційного напрямку Української гельсінської спілки з прав людини. Вітання, пані Анно.
Вітаю, тільки поправлю, Ольга. Не Анна, Ольга, все інше вірно.
Ой, перепрошую.
Нічого.
<laughs> Перепрошую. Так, пані Ольго, хочемо з вами поспілкуватися про справу, про те, як відбувався конкурс на, на те, щоб бути, так, так би мовити, в структурі НАБУ, і про те, як вас, можна сказати, не прийняли туди. Зокрема, от, знаємо, що днями буквально ви повідомили про те, що Державне бюро розслідувань зареєструвало кримінальне провадження щодо директора НАБУ Семена Кривоноса та його заступниці Поліни Лисенко. Розкажіть, будь ласка, в чому проблема, чому ви загалом подали цей позов до Державного бюро розслідувань, чому ви, я так розумію, збираєтеся судитися із очільниками НАБУ?
Так, все вірно. Я подала заяву. Це не позов, це заява до Державного бюро розслідувань для того, щоб вони провели своє розслідування і з'ясували всі факти щодо обставин, які я вважаю порушенням своїх прав. Все почалося яким чином? Я мала намір брати участь і взяла участь в конкурсі на посаду заступника керівника управління зовнішніх комунікацій НАБУ. Цей конкурс був дуже тривалий, він тривав близько двох місяців і передбачав кілька етапів, досить складних етапів. Врешті я його виграла. За мою кандидатуру проголосували всі десять членів комісії, а члени комісії складалися не лише з працівників бюро, а з громадськості, а також з представників від міжнародних спільнот, міжнародних партнерів. Тож всі одноголосно проголосували за мене. Врешті почалася підготовка до того, щоб призначити вже мене. Зі мною комунікували представники від бюро. Я проходила ще додаткові перевірки на доброчесність. Втім, четвертого травня мене покликали на розмову до заступниці Семена Кривоноса Поліни Лисенко. Вона тоді тільки була призначена тиждень як на посаді. І е, я думала, що ця розмова буде якраз про те, як буде відбуватися призначення і чого від мене чекають, як від спеціаліста, як від фахівця. Втім, е, ця розмова була в зовсім іншому ключі. Вона повідомила мені е, прямо з ходу, що попри те, що я виграла конкурс, я працювати в бюро не буду, що вони мають намір провести реструктуризацію і в мене може бути кілька варіантів, які відбудуться. Втім, жоден з них, забігаючи наперед, скажу, не відбувся. Вона мені сказала так, що або директор НАБУ мене просто не призначить, або, або мене призначать і одразу звільнять, скоротять. Я тоді була шокована від такої інформації і, звісно, я сказала, що це для мене неприйнятний варіант. Якщо вже вони хочуть йти по такому шляху, то хай призначають і потім скорочують, бо я за те, щоб все відбувалося в рамках законодавства і, в принципі, так, як має бути за законом. Мені було цікаво подивитися, як вони це хочуть зробити. Разом з тим, я вийшла в публічну площину, повідомила про це, це відкрилося суспільству і виявилося, що ніхто не знав про те, що планується реструктуризація в бюро, навіть самі працівники про це не були поінформовані, адже жодної інформації ні на сайті, ні на якихось <clears throat> внутрішніх ресурсах ніде не було цієї інформації, що, <clears throat> перепрошую, буде реструктуризація. <clears throat> Після того я намагалася добитися відповіді від бюро, і її не було ніякої щодо взагалі мого статусу. Мені просто нічого не повідомляли. Врешті я подала заяву на призначення сама, коли вже зрозуміла, що немає жодної відповіді. На це мені теж також довго не відповідали. Я звернулася до адвоката, адвокат допоміг мені скласти, він склав запит, звернувся. І на це я отримала відповідь, що моя посада скорочена, на яку я виграла конкурс, і мене призначати не будуть. От, власне, це і є такий короткий переказ того, з чим я звернулася до Державного бюро розслідувань і що вони мають розслідувати е, врешті.
Пані Ольго, то от протягом цього періоду, коли ви, так би мовити, вийшли в публічну площину ось з цією проблемою, чи не створювався щодо вас якийсь тиск, чи на вас не тисли?
Ні, дивіться, тиску точно, однозначно немає. Більше того, зі мною ніхто не виходив на контакт з НАБУ, ніхто не намагався ні пояснити позицію, ні принести якісь свої вибачення за те, що так сталося. Жодних якихось таких людських комунікацій не було. Разом з тим, я відчуваю постійні перешкоди в плані затягування відповідей, бюрократії, навіть в випадку зі зверненням до Державного бюро розслідувань, до Д Б Р, це було не так просто. Тобто, за законом Після того, як людина подала заяву до такого, такого органу, як Д Б Р, вони мали б відкрити кримінальне провадження, зареєструвати його протягом двадцяти чотирьох годин і повідомити про це мене. Ми не могли добитися відповіді разом з адвокатом місяць. За цей місяць вже суд ухвалив рішення, ми звернулися до суду, і суд ухвалив рішення, яким зобов'язав Д Б Р відкрити, все ж таки зареєструвати це провадження і почати розслідування. А вони повідомляли моєму адвокатові, що Андрію Тарасову, про те, що начебто мені надіслали листа з інформацією, але досі цього листа в мене немає. Вже минуло більше місяця. Тобто, розумієте, ось такі які, якісь, якісь внутрішні перешкоди, вони є. Так само в НАБУ віддавали за, відповіді на запити адвоката не в повному об'ємі. Доводилося ще раз перепитувати. Потім вони те, що могли надіслати електронною поштою, вони надсилали звичайною поштою. Це все затягувало терміни, і от в такому плані я відчуваю перешкоди. Але це воно відбувається на межі якихось законних рамок. І, і наразі ми теж направили кілька адвокатських запитів, Андрій Тарасов направив до НАБУ, аби з'ясувати, бо ми збираємо ці документи для саме цього розслідування. І хочемо отримати документальне підтвердження щодо штату, щодо цієї реструктуризації. Наразі відповіді ми ще теж не отримали. Ми попросили також Д Б Р, щоб вони допитали мене в якості потерпілої. Чекаємо на те, що скаже Д Б Р, тому що ми все ж таки сподіваємося на те, що будуть якісь активні дії, а не просто зареєстроване провадження, і далі воно буде лежати таким, знаєте, мертвим грузом. Будемо працювати над тим, щоб все ж таки спонукати до дій.
Пані Ольго, а як ви вважаєте, чому ось цей процес е, намагаються, я так розумію, певні якісь чиновники затягнути?
Ну, по-перше, завжди в таких ситуаціях вигідніше затягнути. Чому? Тому що ем, втрачається у суспільства інтерес до цієї теми, е, тому що вже не так цікаво людям підтримувати е, цю історію і м, поширювати ці новини, і е, журналістам не, не так цікаво вже інформаційно це підтримувати, е, адже в нас щодня стаються дуже багато трагічних подій, на які це суспільство звертає увагу, і ця історія вже може ставати, здаватися не такою гучною, може втрачатися її така вага на тлі того, що відбувається. Я це все розумію як комунікаційник. Втім, я не збираюся від того складати руки і якось менше цим займатися. Поки є можливість, поки в мене є ресурси, я буду цим займатися, я буду з цим боротися і показувати, як працює державна система. Адже, знаєте, до мене от протягом цього всього періоду звернулося дуже багато людей, які так само намагалися потрапити на державну службу. І вони стикалися зі схожими проблемами. Але, е, перепрошую, як ми, якщо ми всі українці хочемо, аби держслужбовці не, не були корумповані, не були, щоб вони реально служили народові України, то, мабуть, треба залучати тих людей, які хочуть це робити, які мають такий намір і не хочуть, їх влаштовує та зарплата, яку вони отримують на держслужбі і так далі, вони хочуть працювати. Втім, таким людям створюються максимальні перешкоди, адже вони не є людьми з системи, з ними складніше, вони мотивовані, і їх краще не допустити до цього, аби потім мати собі простіше життя. Я так це розумію. Якщо брати до уваги навіть те, що каже, казала Поліна Лисенко, навіть вони публічно з Семеном Кривоносом спочатку це прокомунікували, що реструктуризація торкнеться там багатьох людей в НАБУ і будуть люди скорочені, то подивіться, що відбувається зараз. Так, дійсно, реструктуризація відбувається. Але після того, як я вийшла з цим в публічну площину, вже з'явилося на сайті НАБУ чотири, чотири вакансії в управлінні комунікацій. По ідеї, там мали би всім людям, які працюють там, запропонувати ці посади, і вони просто мали б перейти. А ті, кому не вистачило цих вакансій, їх там вже звільняють. Разом з тим ми бачимо, що є нові конкурси на посади. Тобто логіка їхніх пояснень абсолютно порушена. І очевидно, що це все було зроблено, аби не допустити тих людей, які їм незручні. Разом з тим вже звільнилися звідти і інші працівники, ви знаєте про ці гучні справи і про детективів. Було оголошено, що вони звільнилися з НАБУ деякі. І так само пішла з НАБУ керівниця управління комунікацій Світлана Оліфіра. Вона про це теж публічно заявила, що вона звільняється. Вона не оголошувала причини, але разом з тим можна зрозуміти, що якби або їй не запропонували ті е, умови, які е, відповідають її посаді, або е, є якісь інші причини, чому вона пішла. Е, на сьогоднішній день я можу сказати, що я точно знаю, що посаду, нову посаду керівника управління комунікацій не запропонували нікому із тих працівників, які там залишилися. Тобто навіть чинній керівниці запропонували нижчу посаду. І це викликає питання. Скоріш за все, в них вже є розуміння, кого вони хочуть привести туди. В мене теж є таке розуміння, хто це може бути, і я за цим дуже уважно стежу і буду це висвітлювати далі.
Тобто, пані Ольго, правильно я розумію, що вся ця історія про якусь там реорганізацію НАБУ – це скоріше про те, щоб не допустити до структури якихось чужих людей. Як ви вважаєте?
Зазвичай так роблять в державних органах, коли приходить нова, нова верхівка. Найпростіше, що вони можуть зробити, це провести отаку реорганізацію, бо це, на це вони мають право. Це абсолютне право директора зробити реорганізацію. І через цю реорганізацію зазвичай позбавляються тих, з ким їм незручно працювати з якихось причин, або приводять своїх людей. В даному випадку те, що я бачу щодо своєї ситуації, це однозначно була спроба позбутися мене і от таким чином. Я в цьому переконана, адже навіть швидкість, з якою була проведена, тобто третього, четвертого в нас зустріч, четвертого я повідомляю про те, що мені отак сказала заступниця директора бюро. На наступний же день вони терміново роблять ці накази, через які намагаються, перепрошую, що це висить, через які намагаються е, от змінити цю структуру, змінюють цю структуру. Тобто вони просто м, е, за кілька годин, по суті, ну, прискорили цей весь процес, хоча вони не збиралися це робити таким чином, адже сама Поліна Лисенко мені особисто на зустрічі казала, що це буде відбуватися протягом місяця там, і так далі. Тут же вони терміново проводять все це документально і навіть не зважають навіть з якоїсь там поваги елементарної за потрібне дати відповідь щодо мого виграного конкурсу, що там ми вам відмовляємо. Насправді відмовити вони мені не могли. Там є всього кілька причин, чому директор може мені відмовити в призначенні. Це або е, мій стан здоров'я, він не відповідає там вимогам, або в мене є проблеми з доброчесністю, а, а, а цього вони теж не змогли знайти.
Так, так.
Тож причина була ось така: зробити так, щоб цієї посади не існувало, щоб можна було просто мене не допускати.
Пані Ольго, то чому тоді, на вашу думку, взагалі проводили цей конкурс?
Цей конкурс почали проводити ще коли директор був в проєкті. Тоді почали, тоді ще тривали теж відбори на нового директора, конкурс тривав. Тож саме в той момент, коли я подавала документи, я пам'ятаю, що були оці співбесіди на посаду очільника НАБУ, і я за ними дуже уважно стежила, бо мені було цікаво, адже я збиралася працювати в цій структурі, я стежила за всіма цими конкурсами. Чому, коли директор прийшов на посаду, він не скасував ці конкурси, які проводилися, це інше питання. Це було б, напевно, чесніше і правильніше. Якщо він знав, що буде реструктуризація, то е, треба було не витрачати зусилля ні кандидатів, ні членів комісії, які весь цей час працювали. І кандидати приїжджали на співбесіди, на тести з різних міст України. І я витрачала теж шалені зусилля на це все. Чесніше було б скасувати і сказати, що ми зупиняємо конкурси, адже в нас плануються зміни в структурі. Цього не було зроблено. З яких причин, мені це невідомо. Відомо тільки, що саме з призначенням Поліни Лисенко виникло це питання. До її призначення цього питання, якби, ну, як ми бачимо, не виникало. Тільки вона прийшла тиждень на посаді і е, з'ясовується, що буде реструктуризація. Ну, от можете е, самі <laughs> глядачі зробити свої висновки.
Пані Ольго, якщо ви таки, скажімо так, переможете ось у цьому всьому вирі е, такої бюрократичної тяганини, то які ваші будуть дії? Ви хочете, до прикладу, просто пове- очолити ту посаду, на яку врешті подавалися, чи можливо, щоб все-таки в НАБУ відбулося якесь службове розслідування, чи можливо якісь інші хочете висновки і інші результати е, з цієї ситуації для себе взяти?
Ну, дивіться, як мінімум, я переконана, що е, Поліна Лисенко має бути звільнена. Це е, те, що вона зробила на посаді держслужбовця, це неприпустимо. Тим більше сама вона приходила без конкурсу, і е, там є великі питання до її бекграунду взагалі професійного. В мене е, щодо того, чи хочу я працювати е, на цій посаді, ну, по-перше, ця посада скорочена, все, її вже нема. Працювати на ній неможливо апріорі, тому що її ліквідували.
Я хочу справедливості, я хочу, щоб було встановлено порушення, щоб про це знав український народ, щоб на це зважали і міжнародні партнери, щоб це було, ну, просто відновити справедливість, як мінімум. Бо я вважаю, що зі мною вчинили несправедливо, і справедливість має бути відновлена. Працювати, іти працювати з такими керівниками я точно не хочу, бо я розумію, до чого це призведе. Тим більше зараз я маю велику підтримку, я дуже вдячна своїй організації, де я працюю, що вони мене дуже всі підтримали. І, і, і зокрема, і в моєму бажанні, коли я тільки подавалася на конкурс, і зараз в моїй боротьбі. Тому для мене це дуже цінно, і моя мета – це все ж таки встановити справедливість. Я вважаю, що запит на справедливість на сьогоднішній день, він надвисокий в українському суспільстві, адже ми занадто багато втрачаємо і занадто багато болі зараз в нас у суспільстві, щоб допускати такі речі. Держслужбовці на те й держслужбовці, що вони мають вчиняти за законом, вони мають служити українському народу, а не робити те, як зручно персонально їм або тим, хто за ними стоїть, щоб не було підігравання тим чи іншим політичним якимось структурам і так далі. Все ж таки, я, я вам скажу, що ця боротьба, от ви так сказали, якщо ви виграєте, ця боротьба буде а, дуже непростою, виснажливою, скоріш за все, і довгою. Тому чи я виграю, взагалі це залежить не лише від мене.
Тобто ви, даруйте, пані Ольго, тобто ви налаштовані все-таки на те, що ось цей процес затягнеться і вам доведеться ще тривалий час із цим боротися.
Звісно, це не буде швидко. Зрозумійте, це не буде швидко. І тут залежить все від підтримки суспільства в тому числі. І знаєте, для мене, напевно, головна е, мотивація тут. Я вірю, що кожен буде відповідати і платити за свої по рахунках, по суті. Коли Україна переможе в цій великій війні, е, кожен з тих, хто зараз е, при владі і якимось чином вчиняв не, не по совісті, не так, як е, тому велить закон, або щось робив для себе персонально, а не для народу України, він буде за це відповідати. Я в це вірю, я дуже е, на це сподіваюся, і я переконана, що так буде, що прийде той час, коли е, навіть якщо зараз е, нічого не зміниться, я буду мати ці документи, які підтверджують абсолютно мою правоту. І в конкретний момент е, ми прийдемо і спитаємо відповідей у тих, хто зараз робить якісь негідні вчинки, негідні речі. Це, це точно буде. І точно всі е, такі чиновники будуть е, змушені відповідати за те, що вони робили в тилу, поки весь народ України боровся із зовнішнім ворогом.
Тож дякуємо пані Ольго за те, що знайшли можливість прокоментувати цю ситуацію. Сподіватимемося на справедливість і все-таки, що ви от у цій справі таки доб'єтеся свого. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була Ольга Комарова, журналістка, керівниця комунікаційного напряму Української гельсінської спілки прав людини. Говорили про кримінальне провадження проти директора НАБУ Сергія Кривоноса та його заступниці Поліни Лисенка, яке днями зареєструвало Державне бюро розслідувань. На все добре, пані Ольго, тримаймося.
Слава Україні!
Героям слава!